У місті Бахмут, колишній Артемівськ, двох бійців тридцятої бригади Збройних сил України звинуватили у подвійному вбивстві за попередньою змовою. Вже з першого засідання судового слідства стало зрозуміло, що справу шито білими нитками. Ця обставина, а саме те, що хлопців хочуть зробити цапами відбувайла, обурила земляків одного з бійців – Юрія Костини.
Наш Юрій, який сидить у Артемовському СІЗО за злочин, якого він не скоював.
Я не можу повірити, не можуть повірити мешканці наших населених сіл про те, що сталося з Юрою. Це чесна, правдива людина.
І коли в село прийшли повістки про мобілізацію до лав АТО, Юра, без сумніву, він навіть мав можливість таку не піти туди. Він міг заховатися за посаду своєї мами, голови сільської ради. Питання стояло однозначно – іти і захищати нашу вітчизну, захищати кордони нашої України.
Досі важко зрозуміти, на чому держиться біль матері, син якої пішов захищати країну, а на сьогоднішній день опинився в такому скрутному положенні.
Не розумію, чому так сталося, і не розумію, чому саме такий підхід був застосований до Юри. Тому, користуючись нагодою, я сьогодні звертаюся до керівництва держави, до керівництва Міністерства оборони, розглянути, розібратися в об'єктивності цієї ситуації.
Та ми матері, нам хочеться криком кричати, у нас крик душі.
Ми зразу їм призвались і були, як на сході. Це, сказати, людина з великої букви. Він для мене, він для мене герой. Даже вже був в Дебальцеве зданий. Він їздив мукуру здавати.
Врешті Бахмутський суд визнав докази обвинувачення недостатніми та бійців виправдав, закривши провадження у цій справі. Однак прокуратуру такий вирок суду не влаштував, тому в переддень, коли ухвала суду мала б вступити в силу, прокуратура подає апеляцію з проханням скасувати рішення суду першої інстанції та повернути справу на повторний розгляд. десятого квітня у Бахмутському апеляційному суді відбулось судове засідання, на якому і розглядалась дана апеляція. Не дивлячись на обґрунтованість доводів захисту про незаконність направлення справи на повторний розгляд та відсутності будь-яких переконливих доказів з боку прокуратури, окрім незгоди прокуратури з рішенням суду першої інстанції, колегія апеляційного суду доправила справу на повторний розгляд до суду першої інстанції та продовжила строк тримання під вартою бійцям до кінця травня. Впродовж засідання складалось враження, що рішення з цього питання у колегії суддів вже є, а саме засідання проводиться для годиться. Лишається питання, чи вистачить у суддів здорового глузду та совісті винести законне рішення, не йдучи на поводу у прокуратури, чи справедливості доведеться чекати довгі роки. За час перебування у слідчому ізоляторі у Юрія народилася донька. Дуже не хочеться, щоб через певний проміжок часу до президента в пошуках справедливості зверталась вона.